Клічин, друзі, ось тут знаходиться. Завісять сюди замовлення. Тут недалеко воно від міста, буквально пару кілометрів. Але хорошо тим, що тут спокійненько, таке файне, асфальтоване. Не скажу, що це, ну, село, може, передмістя, скажімо так. Все в асфальті, все класно. Тим паче зараз білий день. Файна картинка, все видно, а не так, як ввечері. І взяти, як в мене було там передостатнє відео ввечері, там де дощ іде. Там, звісно, да. На якраз по кайфу все, все видно. Ну, а то ми не про те. Хорошо, то ми опустимо. Так, п'ятнадцята тридцять один. Включився я по уклону і по болту. Поки їхав сюди, по уклону побачив, було замовлення по комфорту, там сума триста плюс. Е, з наступного там ливків забрати звідти на лікарню, але, але його я не забрав, тому що я його не встиг. А можна було забирати і зразу ж такий кружок зробити. Файний. І на цьому все, да. Не можу нарадуватися погодою. Хоча теж, бачите, зараз. Хе, сьогодні, сьогодні тепло, завтра буде прохладно, потім передають, вроді, це ж сніг буде.
О, ну це вже будуть останні холода, далі вже буде тепло, бо вже початок квітня. Сьогодні в нас що, яке у нас четверте квітня. Тому я думаю, от ти який он до бус поспішає. Ну ладно, їдь, Рошен. Цукерки повезли. Да. Ну хорошо. Якусь роботу нам. Хочеться працювати. От буває у вас таке, от виїжджаєш і думаєш, от зараз, зараз я попрацюю, от такий от настрой покататися, тим паче погода дозволяє. Да, в мене теж таке буває. <laughs> Не скажу, що рідко, буває часто, але буває таке, що й не хочеться їздити. Ну, то таке. Да. То вже не страшно. Let's go. Замовлення на Київську сімдесят чотири, там сімдесят п'ять. Проїхати буквально розвернутися. І он до туди. Заїхати треба буде. Десь ось ось сюди треба буде. Тут буду чекати. Чуть далі він знаходиться. Це по болту знову залетіло замовлення. Це сюди я привіз. А тут треба буде забрати. Олексій, по комфорту. Будемо їхати в центр, друзі. Але зараз, напевно, візьму двориком тут проскочу. Сюди буде більш, більш краще мені виїхати. Тому що там, якщо зараз виїжджати, там двойна сплошна і треба їхати розвертатися аж на перехресті. А сюди двориком буде більш, більш швидше і менше їхати. Взяв, друзі, доставку я. Там їхати треба буде трошечки далеченько. Ну нічого, хорошо. шістнадцята двадцять дев'ять на годиннику, вже трохи і таке і движення по місту таке дає.
І, до речі, да, казав не казав, це ж по цій доставці в мене бутилку вина людина замовила. Я думав, може пиво, але ні, бутилку вина. Я, правда, не розкривав, не дивився. Але що є, то є. Тут зараз, звісно, така дорога буде, мам ти рідна. Ця адреса перший Матросов, перший провулок Матросова п'ять. Тут трохи, да, трошки незручно. Алло, добрий день. А тут доставку вам привіз. Да, я вже ось у вас в переулок заїхав. Угу, дякую. Хорошо, зараз вийдуть і заберуть посилочку. Робота потихеньку йде. Болт зараз трошки якось активніше насипає в день. Там і тарифи більш... Якщо йде сума, то вона йде повністю ця сума. А уклон, а уклон він розбиває. Це як основна сума там і вже оце на баланс, ці скидки. Уклон, звісно, багатий на скидки, мови немає. Болту вони наче його відключили, тому що скільки оце, як раніше працював, то в болта теж була така штука, що вони давали скидочки там. А потім вони трошки поміняли і вже по болту йде ціла сума. А от уклон дерибанить, будь ласка, пополам. сто там, наприклад, сімдесят гривень, сорок дев'ять гривень на карту, чи там готівка, то на баланс. І ти з ними нічого не можеш зробити. А навіть якщо чаюху скидають, і чаюху також не можна вивести. Вона залишається на балансі, а потім уже я ними користуюся за счет оплати комісії за замовлення. От. А якщо по болту скидують там чайові, то їх можна вивести потім всією сумою на карту. Тобто там назбирається за день, скажімо так, тисячу гривень. дев'ятсот вісімдесят гривень залітає на карту, двадцяточку вони беруть за перевод. Нормально? Та, навірно, нормально. <laughs> Да, друзяки. Балакати це не працювати. Тут теж треба старатися. Це мінус такої роботи трошки є, коли заїдеш кудись далеко, треба трошки повертатися. Заїхав я на мальованку.
Простояв я хвилин, напевно, з десять і нічого взагалі не плямкає. О, он до трошки якесь замовлення. Поставив радіус один і п'ять, по болту два кілометра і нічого не залітає. Я мушу трошки підвинутися чуть-чуть ближче, щоб, ну, щоб було щось, щоб замовлення залетіло. Сьогодні я не цураюся ніякого замовлення, допустим, якщо тільки буде, якщо ціна маленька, мене не влаштовує, то я його не беру. Якщо ціна влаштовує і десь на окраїну, поки білий день, то я його буду брати і вести. А далі вже ввечері, вже, звісно, що хочеться більш кататися по центру, нікуди не уїжджай. Стадіончик наш, красавчик. Замовлення, друзі, залетіло на Прем'єр Хол буду їхати. І зараз людину треба буде забрати з цієї сторони. Недовго я простояв на мальованці. Хорошо, що звідси можна виїхати, ближе десь до центра. Їдемо потихенечку. Погода, правда, огонь. Що потихеньку, тому що тут щось трохи дорога така бляха. Не дуже сильно хороша. Таке замовлення Болт підігнав. Їхати треба буде на центральний автовокзал з Володимирської забрати. Став я тут на Перемоги п'ятдесят три. На хостел людей завозив. То, вроді би біля під'їзда має бути. Бо Болт любить показувати. Таке замовлення залетіло із торгового центра на Польову. На Огієнка шість. Сільпо забирати. Через Житній ринок вже в такий час можна вже можна їздити. Це вдень тут трохи тягучка. Машин понапарковано. А в такий час нормально. Може бути. Правда, щоб робота була, було більше її трохи, то було б цікавіше. Тут яма така здоровенна. Пєц.
Зарядив, друзі, машинку. Виїхав і зразу залетіло мені замовлення. Це хтось дзвонить. Зараз передзвоню. Це, напевно, мені дзвонить вже людина на Клосовського по комфорту. Завіз це замовлення і зараз хочу трошки біля тебе завіснути, пару метрів підвинутися і вже там чекати. Це вже по місту понаставляли лежачих поліцаїв. То буває, коли десь відволікаєшся, то можна трошки десь його попасти на нього. Але да, понаставляли вже по місту, вже є. Яке світло хороше в нього всього Рено Сценіка. По уклончику замовлення дев'яносто дві гривні. Район автовокзала нашого. Уклон трошки ввечері проснувся, бо вдень слабенько було по роботі. А зараз вже, считай, двадцять друга двадцять сім на годиннику. Вже й уклон дає якісь більш-менш кращі ціни. По Болтику залетіло замовлення. Тут по економу. Площа Польова вісімнадцять. Тут у нас знаходиться парк, фонтан. На Князів Острозьких десь будемо їхати, сто четвертий начебто. двадцять третя нуль п'ять, друзі, на годиннику. Уже машин мало. Навіть дуже мало. Тут до комендантської години залишилося небагато. Ще не якраз можна декілька замовлень зробити і все, їхати додому. Десь зараз тут площа Польова вісімнадцять, це в нас тут по правій стороні будиночок. Десь зараз Тетяну треба буде забирати звідси. Показує, що вона в парку взагалі гуляє. Таке. Час підійде. Так, зараз трошки треба з'їхати, вийти повністю з програм. Е, таке замовлення в мене є забрати за містом, поїхати людину привезти в Житомир. Їдемо в Новогуйвинськ.
От. Встигну, не встигну я до комендантської. Можливо, вже ні. Навірно, вже прийдеться вже з'їжджати. Менше замовлень в ефірі, воно якось тако, як хвилею. Засипало ефір, дивишся, вісім, десять, п'ятнадцять, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, шість, чотири, три, два, один, три, два. Все, порозхаплювали і на цьому все. Тому так, поїхати, прокататися. Заряда в мене ще хватає з головою. Дозарядився я на сто дев'яносто чотири гривні, хай двісті гривень. Та і все. Сьогодні хорошо тим, що плюсова температура, в день було на вулиці, е, там сімнадцять градусів було тепла. Люди, які їздять на електромобілях, зрозуміють, що плюсова температура на батарею, во, дуже хорошо. Тобі ж батарейка тримає нормально, на вечір температура трошки опустилася, одинадцять градусів, ну нічого. Ну таке. Поїхали. І так, друзі, повернувся я в місто. Вже в нас комендантська година. Їхати додому. Вже уклон і Болт такий час не працює. Що в нас по роботі? Рівно дев'ятсот гривень це вже чистий з вирахуванням комісії. Рівно дев'ятсот гривень по болту і по уклону рівно тисяча сто, ну там тисяча сто двадцять шість, але будемо рахувати, що тисяча сто це по уклон. Це вже з вирахуванням комісії. От, дві тисячі двадцять шість, ну дві тисячі це вже чистий заробіток за сьогодні. Це без того, що я ось їздив в кінці за місто. Хай це залишиться Маленькою таємницею. По кілометражу, що я пройшов? Загальний повністю за день це сто п'ятдесят, сто п'ятдесят кілометрів. Там сто сорок шість, будемо рахувати, що сто п'ятдесят кілометрів. От, по зарядці, друзі, зарядка в мене обійшлася двісті гривень. Заряджався я годину. Отак. Сьогодні цікавіше. П'ятниця, виїхав я десь о дванадцятій годині працювати. З дванадцятої години і це до дванадцятої. Ну, дванадцять годин, місто Житомир. Така робота, такі замовлення. Е, всі замовлення повністю відізняти і показати е, не мав змоги, тому що і робота, десь замовлення зразу прийшло. Виконав одне замовлення, залітає наступне, і буває, коли, коли тільки доїжджаєш до точки, і одразу програма пропонує наступне. Тому брати, відзнімати кожне не виходить. Але головне результат. Результат я озвучив. І так, на цьому все. Доброї ночі, друзі. Всіх обняв і далі буде.